Вітаю, друзі! Сьогодні тайм-менеджмент зарядка, яку проводить компанія BogushTime. І сьогодні проведу цю зарядку для вас я. Мене звати Галина Качинська. Про що я хочу з вами сьогодні поговорити? Це як подолати рутину. Незважаючи, що сьогодні вихідний день, все рівно кожного супроводжує рутина. Рутина – це те, що в нашому поніманні виснажує, забирає натхнення і не дає розвиватися. Але є методи, які дозволяють перетворити її на джерело особистого зростання. Я говорю про філософію кайдзен і тайм-менеджмент. Рутина – це повторювані дії, які ми виконуємо щодня. Вона не завжди є чимось негативним. Рутина допомагає нам автоматизувати процеси. Проте, коли вона стає монотонною, вона може призводити до вигорання, втрати мотивації, зниження продуктивності. Тому важливо навчитись керувати рутинними завданнями, а не дозволяти їм керувати нами. В цьому нам допомагає філософія кайдзен. Вона означає постійне поліпшення. Вона з'явилась в Японії. Основна ідея полягає в тому, щоб робити маленькі, але регулярні кроки для вдосконалення в будь-якій сфері життя. Як же ж це допомагає з рутиною, з боротьбі з рутиною? Розділяйте великі завдання на маленькі кроки. Наприклад, якщо ви хочете опанувати нову звичку або завершити проєкт, починайте з малого. Присвятіть цьому 10 хвилин щодня. Шукайте способи поліпшення навіть у дрібницях. Наприклад, оптимізуйте свої ранкові ритуали. Приготуйте одяг з вечора або оптимізуйте процес приготування сніданку. Додайте в нього динамичну музичку. І фіксуйте результати. Ведення щоденнику або трекеру прогресу допомагає відслідкувати, як навіть дрібнички додають значні результати з часом. У мене був такий приклад з власного життя. Я опановувала нову звичку ходити 10 тисяч кроків в день. Це якраз було під час блекаутів. Я на протязі 2 тижнів довела свої кроки від 4 тисяч до 10.
І сталося так, що мені пройшло 3 тижні, і сталося так, що мені треба було поспішати додому за важливими документами, щоб встигнути на зустріч. І я на одному диханні піднялась на 9-й поверх, бо ліфти були відключені, не було світло, і я тоді аж зрозуміла, як я скоро і швидко піднялась на 9-й поверх і навіть не задихалась. Тобто, які важливі зміни пройшли за цей період, коли я почала тренування. І кайдзен вчить, що зміни не обов'язково мають бути радикальними. Достатньо 1% прогресу в день, і з часом ви отримаєте відчутний ефект. Тайм-менеджмент допомагає вийти з рутини також. Це ефективний спосіб подолати рутину, і правильне управління часом дає нам це. Як філософія кайдзен пов'язана з тайм-менеджментом? Компанія управління часом BogushTime має унікальну методику прицільного тайм-менеджменту, і вона в своїй методиці пов'язує це також з елементами філософії кайдзен. І в той час, коли кайдзен надає сенс дрібницям, які ми рахуємо неважливими, тайм-менеджмент допомагає знайти для них час. Тайм-менеджмент структурує процеси в той час, коли кайдзен носить елементи творчості або гнучкості. Разом вони дозволяють уникати перевантаження та розвиватися в гармонії. Починайте свій день з створення списку справ або перегляду існуючих планів. Це дозволяє структурувати день і зменшувати стрес. Також і тайм-менеджмент, я хочу вам сказати, це не тільки про роботу, але й відпочинок. Плануйте час для себе, плануйте час для того, щоб остатись наодинці з собою, для того, щоб випити смачну філіжанку ароматної кави, смачної ароматної кави. І що я можу сказати? Боротьба з рутиною – це не боротьба з власним життям, це шлях до його гармонізації. Кайдзен допомагає знайти радість у процесі, навіть якщо це Допомагає знайти радість у процесі, навіть якщо це щось просте. Тайм-менеджмент же вчить зробити цей процес ефективним. Запам'ятайте, великі зміни починаються з маленьких кроків. Якщо щодня вдосконалювати хоча б одну річ і ефективно планувати час, рутина перестає бути ворогом, і вона стає вашим союзником в досягненні цілей. Навіть рутина може стати джерелом натхнення, якщо підійти до неї з легким серцем. Звісно, кожен день можна прикрасити дрібницями, наприклад, улюбленим десертом, щирою посмішкою чи навіть новою ідеєю. Тому структуруйте свій день і позбавляйтесь хаосу. З вами була Галина Качинська. На все добре, гарного вам дня і до нових зустрічей на Тайм-менеджмент зарядки.